Оце найкраща покупка, після якої перестала боліти спина у людини. Уявляєте? Диванчик називається Експромт. Безкаркасний, повністю приїжджає вам вакуумований в пакеті. Ось так на ньому сідаєте і відпочиваєте. І він розкладається в класне спальне місце. До речі, є кишеньки по бокам. Робиться в різних розмірах. Тут у нас стоїть 160-ка, можна від метрового розміру до розміру 2 метри. Тобто може бути у вас в розкладеному стані аеродром 2 на 2 метри. Там взагалі троє людей можуть лягти спати. Ось так дуже легко розкладається, причому високе йде посадочне місце для безкаркасних меблів в розкладеному стані це прям високо. Іде зйомний чохольчик по периметру, ви його бачите. І на рахунок зручності і того, що перестала боліти спина, тут воно йде повністю рівне і наповнення йде вище середнього по жорсткості, як на безпружинному матрасі. Тому дійсно на цьому дивані буде зручно спати навіть щодня. Розмір ви можете обрати, доставка безкоштовна, можна взяти в оплату частинами. Деталі про диванчик Експромт на сайті Soloha.ua. Якщо ви його придбаєте, ви будете ним дійсно задоволені.